Можна заглянути у ваш холодильник? Я бачу, що ви дуже гарно виглядаєте. Чи, чи ви притримуєтесь якоїсь дієти?
Це компот, якщо що. Е, Я не притримуюсь дієти, я м, просто орієнтую себе по вагах.
Угу.
Стаю на ваги, якщо я більше п'ятдесяти, все, я переходжу на, на...
Я не їм, да?
Я не їм, я пишу пісню. А якщо я пишу пісню, то це надовго м, і, і згорає дуже багато енергії.
Ну розкажіть, там все-таки борщик?
Так, я там борщик, отут борщик, так.
Чи що?
Я просто одразу кажу, що такий е, бардак це у нас із-за того, що хлопці ще не дуже високі, і вони просто так можуть закидувати, закидувати.
<laughs> Кидають. А що це ви приготували?
Та. Це ікра кабачкова, це від, відварена просто курочка, тут картопля варена, там цукіні, там цукіні з, з іншим, ну, фаршировані, це трошки олів'є.
У вас багато заготовок вдома. Олів'є?
Та, ну, я, ну, не важно. <laughs> Тут трохи підливки лишились, це макарони, огірочки солоні, це дітям на хлібчик намазочка, там рибка а, тушена. Що тут? Ну, все. А, ну і там овочі, різні там сосиски, капуста.
А діти вже вередують на рахунок буду, не буду, хочу, не хочу, це я не їм.
Вони завжди це робили.